Флаймама або окрилена – такою себе вважає Тетяна. Говорить, відчула, що може з усім упоратися, бо навчилася передусім визначати пріоритети та планувати свій час. Тепер пробує розповісти про це іншим.
Дівчата-організатори дали мені змогу спробувати себе в рамках проекту «Флаймама», ну так трішки як сотренера по темі сімейний тайм-менеджмент, тайм-менеджмент саме для мам. І я так доволі для себе несподівано навіть після цього отримала декілька пропозицій вже для участі в інших проектах.
Таких, як Тетяна, у Сумах уже з добрих кілька десятків, але навчають, розповідає керівник проєкту, не лише літати. Працюють за 8 напрямками. Щоправда, жіночий, на думку Наталії Лебедь, чи не найголовніший.
У нас уже сьогодні 30 мам пройшли навчання, це тренінгова програма «Виховуй дитину, розвивайся сама». І у нас вже є здійснені мрії, у нас є мами, які довго шукали роботу, але саме от наша тренінгова програма стала поштовхом до того, що вони її знайшли. Наші мами – це науковці, це викладачі, це студенти, це митці. Їх об'єднує те, що у них є дітки, і те, що вони мріють, і ми навчаємо їх, як ці мрії здійснювати власноруч.
Існують активні громадяни за підтримки Британської ради та її партнерів. Однією з них є Фундація регіональних ініціатив.
Коли ФРІ стала партнером Британської ради, от така методологія, яку ми використовуємо в програмі «Активні громадяни», дала таку своєрідну нову хвилю. Тому що 10 років організації, за 10 років були злети, були десь періоди затишшя за рахунок зміни поколінь. Але саме зараз у нас, скажімо так, молода кров в організації, постійно діючі проекти, багато ідей.
Суть програми – допомогти людям знаходити взаєморозуміння, навчити їх суспільній та особистій активності.
Більше 50 проєктів соціальної дії. Частина з них вже якби є реалізована, частина реалізується, частина буде реалізована, але це вже, ну, проекти, які затверджені і будуть проходити.
Різноманітні соціальні проекти та тренінги наразі проводяться в усіх областях України. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.